Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Марійка. Погляньте, яка вона красива, але чомусь дівчинка сумна. А сумна вона, тому що дуже хоче зробити для своєї бабусі пиріг на її день народження. А як його зробити, вона не знає. Дітки, допоможемо Марійці? Звісно, допоможемо. Давайте розглянемо пиріг. Якої він форми? Пиріг круглої форми. А ще він дуже гарний, рум'яний та дуже смачний. Для роботи нам потрібна дощечка та пластилін жовтого і червоного кольорів. Але спочатку давайте приготуємо пальчики до роботи. Ми спечемо наш пиріг, найсмачніший за усіх. Дітки тісто розкатали, мами в піч його поклали. Ось і спікся наш пиріг, найсмачніший за усіх. Дітки, а зараз давайте разом. Ми спечемо наш пиріг, найсмачніший за усіх. Дітки тісто розкатали, мами в піч його поклали. Ось і спікся наш пиріг, найсмачніший за усіх. Починаємо працювати.
Який гарний пиріг ми зліпили для Марійкиної бабусі. Дівчинка дуже задоволена. Дітки, чекаю і на ваші роботи. До побачення та до нових зустрічей!